Повідомили, з якої причини водійка, через яку зупинили котельню у Луцьку, в'їхала у газорозподільник. У День пам'яті та перемоги над нацизмом на меморіалі згадували загиблих на війні. Пообіцяв дружині в Росії, що буде воювати з Путіним. Історія бійця. Вітаю, у студії 12-го Роман Вербич. Розпочну випуск з новини про запроданця. 12 років тюрми за державну зраду. Такий вирок волинянину, який збирав для ворогів інформацію про Луцький військовий аеродром. У 2020 році його завербував резидент спецслужб РФ. Для збору даних екс-військовий намагався поновити контакти з колишніми та чинними військовослужбовцями аеродрому. Вивідував інформацію про кількість та типи літаків, бойові припаси, озброєння, розміщення укриттів та розташування інженерних будівель на аеродромі. Зібрані дані він передавав іншому агенту Росії, екс-льотчику, завербованому ворожими спецслужбами. Останнього контррозвідники затримали у березні 2020-го на кордоні при спробі втечі. Його засудили до 14 років тюрми. Проте цей зрадник оскаржив рішення і нині провадження ще в апеляційному суді. Водійка, через яку зупинили котельню у Луцьку, в'їхала у газорозподільник через малий досвід кермування. Як повідомили 12 каналу в поліції, права вона отримала у березні цього року. Водійка погодилася відшкодувати всі завдані збитки. У Волинській філії газорозподільних мереж України нам повідомили, котельня на Коцюбинську запрацювала з 14:30. Вона забезпечує, нагадаю, підігрів води у найближчих школі, дитсадку та готелі «Світязь». У зв'язку із масовим ракетним обстрілом енергетичної системи вранці у Нововолинській громаді, що межує зі Львівською областю, були перебої в електропостачанні. Водопостачання забезпечували генератори. Проблема виникла по 8 ранку. У Волиньобленерго 12 каналу повідомили, що це пов'язано з технологічним відхиленнями у роботі високовольтної мережі «Укренерго». Зараз все працює як належить. Сьогодні ж Міненерго попросили українців ощадно використовувати електрику в години пік з 17 до 22 та з 7 до 10 ранку. Для промислових споживачів Волиньобленерго запровадило графік обмеженого споживання з 18 до 23. Сьогодні в Україні вперше відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом. Досі в Україні 8 травня відзначали День пам'яті та примирення як пам'ятний день, а 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього ж дня на меморіалі вічної слави у Луцьку зібрались небайдужі та представники влади. Віддали належну шану загиблим під час Другої світової війни. Традиційно для цієї дати поклали квіти до пам'ятника «Поранений солдат». Також вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх, чиє життя забрала війна.
У Горохівській громаді повідомили про загибель Вадима Ковальчука. Його розшукували як безвісти зниклого з липня минулого року. Результати ДНК-експертизи підтвердив, що серед живих його немає. Вадим Ковальчук вступив до лав Збройних сил України 25 лютого 22-го. Зник під час виконання бойового завдання біля Кремінної на Луганщині. Завтра кортеж із загиблим прибуде додому. Щирі співчуття рідним Вадима Ковальчука, вічна шана і пам'ять герою. Жалоба у Ківерцівській громаді. 4 травня у шпиталі помер Олександр Гурич з села Суськ. Солдат отримав поранення 29 квітня під час бойового завдання. 39-річний боєць пішов захищати державу у перші дні повномасштабного вторгнення. Був оператором-радіотелефоністом розвідувального взводу. Прощатимуться з воїном завтра, 9 травня. Поховають на місцевому кладовищі. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Демонстрації проти путінського режиму, фільтраційні кімнати і втеча з Росії – все це пережив військовий Юрій Захаров. Українець, який працював у Москві 22 роки, поділився своїм баченням, наскільки підступним є ворог, проти якого боремось, і що ми повинні знати про метод Путіна. Подробиці у сюжеті.
Знайомтеся, це Юрій Захаров, нині офіцер, командир механізованого взводу 110-ї бригади імені Марка Безручка, який проходить реабілітацію після поранення в Луцьку. А в минулому Юрій 22 роки працював у Росії у піар-агенції, аж допоки не почалася повномасштабна війна в Україні.
Я дав обіцянку своїй жінці за місяць до війни, що якщо Вова нападе, я буду з ним воювати. Ну, це вже обіцянка, я вже не мог поміняти своє рішення.
Рішення поїхати в Україну було виваженим, але виїхати в лютому 2022 року з Росії було нелегко.
Ціни на білети виросли в 3-4 рази. Тобто, якщо білет був 15, заходить 60, 80, 100 тисяч. А раніше білет був 15 тисяч в Тбілісі з Москви. Люди почали масово тікати з країни. З початком війни це був шок. Почалося дуже багато демонстрацій людей проти війни. В багатьох містах. Самі великі були в Пітері.
У цей час при в'їзді до України Юрія затримують в аеропорту з українським паспортом.
В Мінеральних водах в аеропорту гражданин України, да, пройдемте. Всі громадяни України, фільтрація, які покидають Росію. Якщо росіяни свалювали, їх ніхто не фільтрував, то були підготовлені вже пункти фільтрації скрізь, не тільки в сторону там Європи.
А Європа у цей час виступала проти війни в Україні. За словами Юрія, протести відбувалися і в Росії. От тільки всі медіа змовчали про це у стилі путінського режиму.
Хто подавляв восстання в Росії проти Путіна, демонстрації? Кадировці руки-ноги людям ламали.
Чому він платить Кадирову? Коли Нємцов водив демонстрації, самольотами привозили кадировців, вони руки-ноги людям там ламали. Ніхто не знає, скільки людей зникло там взагалі.
Події в Україні в цей час і методи путінського режиму військовий порівнює із подіями російсько-чеченської війни.
Російська армія вбила кожну десяту людину із всієї країни. Просто штурмує, штурмує. Вони знесли з лиця землі Грозний, вбили 40 тисяч дітей своїх росіян. 300 тисяч із гражданських, 40 тисяч дітей. Куди тікали з тої Чечні оставшіся росіяни, які там чеченці ненавиділи, про це ніхто навіть не згадує.
Історичні факти тієї війни, як і факти про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, були і є під цілковитим табу для людей, які живуть у бульбашці, нібито медіа та пропагандистів Росії.
Телебачення в Росії, я жив 22 роки в цьому світі, розумієте, внутрі, з якого я виїхав, да? Пропаганда йшла 24 на 7. Останні 8 років йшла пропаганда 24 на 7. Вона настільки професійно зроблена, ви розумієте, Путін КГБшник. І він не просто КГБшник. Ви, щоб зрозуміти і цю війну, і нашу біду, ми маємо зрозуміти, ну, діагноз маньяку поставити правильно. <laughs>
Цей діагноз, на думку українця, який знає, чим дихають росіяни і їх очільник, полягає у великому страху.
Путін боїться більше народу Росії, ніж народу України. Він ніколи би не став вбивати Нємцова, Навального. Там, а крім них, вони, скільки людей вмерло і зникло. А внутрішня армія такого ж розміру, як армія, яка воює в Україні. Тільки Росгвардія – це один із видів сил спеціальних 300 тисяч з технікою.
Саме цей страх побачив Юрій Захаров, воюючи у 2023 році у складі 110-ї бригади на Авдіївському напрямку, коли разом із побратимами затримали 13 російських військових.
Наблюдення моє перше, що росіяни їх питалися знищити, вбити. Їх вели невеличкими групами. Причому, якщо першу групу 4 чоловіка як рабів вели, зв'язали, яку-то таку, отламали ветку длинну, їх отак, коротше. Ну, вони прив'язали, щоб вони не розбіглися. Вони розуміли, що по ним стріляють. І вони прибігли, наші еле догнали їх, коротше. <laughs> Які там, вони самі до нас прибігли, стояли, бідні ці русські розтеряні, коротше.
Серед цих полонених був лише один контрактник Росармії. Решта, каже Юрій, просто втекли з країни в період мобілізації.
Один контрактник із 13, розумієте, це був рік назад. Тобто контрактну армію розбила армія України, і добровольці розбили в перший рік війни.
Хто не загинув, той втік. Тоді ще в Росії не було законів, вони заднім числом комісувалися, контрактники і тікали на.
Юрій Захаров упевнений, не слід недооцінювати ворога, адже бачив, чим і як воювали проти нього. Осколок із російської зброї міг його вбити, але лише розтрощив кістки. Військовий чекає, коли зростуться вони після кільканадцяти операцій. І поки переживає непросту реабілітацію в Луцьку, думки часто повертаються до Росії, де залишилися його діти.
Я не хочу їх підставляти, хоча мені дуже хочеться сказати, що я живий. Я не рискну ніяк це зробити. Я сам не буду це робити, це мій тільки товариш може зробити, там напише.
Чи друзі ваші знають, які в Росії, що ви в Україні?
Декілька чоловік із всіх.
Минуле в Росії і нинішнє для офіцера Юрія – це два різні світи. Війна розколола його життя на до і після. Та яким би підступним не був план режиму Путіна, Юрій Захаров вірить у силу тих, хто зможе його знищити. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Камені-Каширському рідні полеглих збирались на Алеї Слави. Через зіткнення автівок у Луцьку постраждала дівчина. Їздила у комендантську годину та ще й п'яною. Мешканці Каменя-Каширського сьогодні збиралися на Алеї Слави загиблих героїв. Тут поставили ще 19 пам'ятних банерів із фотографіями полеглих військових земляків. Вшанувати світлу пам'ять захисників прийшли родини полеглих бійців, представники влади, духовенство, небайдужі містяни, діти. Під час пам'ятної акції кожного воїна згадали поіменно. Через зіткнення автівок у Луцьку постраждала дівчина. Автопригода трапилася на проспекті Перемоги. 45-річний лучанин, керуючи автомобілем «Шкода», зіткнувся із попутним «Опелем», яким керував 43-річний водій. Унаслідок зіткнення постраждала 16-річна пасажирка цієї машини. Її госпіталізували. Відомо, що обидва водії були тверезими. П'яна, за кермом та ще й під час комендантської години. У Луцьку на проспекті Відродження патрульні зупинили легковик «Пежо», який їхав у комендантську годину. У 46-річної водійки інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Однак жінка проходити огляд відмовилася. За керування автівкою в нетверезому стані та ще й в заборонену пору відповість за законом. Вже третій рік поспіль жителі Харкова та регіону потерпають від постійних обстрілів військ РФ. Країна-терорист вбиває мирних мешканців, знищує цивільні будинки та критичну інфраструктуру. Мешканці області потерпають через проблеми з електроенергією. До всеукраїнської благодійної акції «Подаруй світло Харкову» долучилися й атомники РаЕС. Енергетики придбали та відправили харків'янам 41 генератор.
Атомники Рівненської АЕС, активні волонтери, завжди підтримують усі ініціативи, спрямовані на підтримку ЗСУ та тих, хто сьогодні найбільше потребує допомоги. Долучилися енергетики і до всеукраїнської благодійної акції «Подаруй світло Харкову».
Було звернення від військової адміністрації, від Людмили Василівни Мариніної до директора атомної електростанції. Директор звернувся до волонтерів і до працівників атомної електростанції в межах акції «Подаруй світло Харкову». Було зібрано цехами кошти, були закуплені генератори.
Начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна зазначила, приємно, що атомники РаЕС завжди мають чітку позицію та готові об'єднуватись задля благодійної справи.
Щира подяка колективу Рівненської атомної електростанції за те, що зробили таку дуже хорошу і благодійну справу. До нас звернулася Харківська обласна адміністрація з допомогою, з підтримкою в зв'язку з обстрілами, в зв'язку з тим, що світло не зникло в Харківській області взагалі. І наша область приєдналася до акції «Подаруй світло Харкову». І знаєте, якщо кожен по краплиночці доєднається до таких акцій, перемога в нас буде швидше.
Харків'яни мають гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії. Ракетні обстріли пошкодили та частково зруйнували об'єкти теплової генерації у регіоні. Його жителі опинилися у скрутній ситуації. Місту та області критично не вистачає електроенергії. Для жителів Харківщини атомники РаЕС закупили та передали 41 генератор.
Кількість генераторів, які відправляємо, вони підтверджують ту потужну силу нашого колективу, який досить короткий час зумів закупити ці генератори. Тримаємо нашу марку, марку великого підприємства, яке активно працює на допомогу Збройним силам України і також жителям, які потерпають від російської навали.
Ми співчуваємо харків'янам і тому гуртуємося задля допомоги їм, кажуть атомники.
З багатьох причин ми, на жаль, не можемо забезпечити основним продуктом нашу електричну енергію Харків, але ж за рахунок цих електричних генераторів частинку сердечної енергії ми можемо передати з думкою про Харків, з думкою про перемогу, з думкою про мир.
Генератори використовуватимуть в медичних установах, школах, дитячих садках, житлово-комунальних закладах тощо. Кожен пристрій має потужність 5 і більше кіловат. Сумарно це понад 300 кіловат життєво необхідної електроенергії.
Дякую хлопцям, які З магазину «Інструмент», які з початку повномасштабки, навіть ще раніше, ми з ними працювали, дають по закупці, віддають генератори, будь-що, що ми в них замовляємо. Тому вийшло за допомогою їх чуть-чуть, ну, більше закупити генераторів.
Усі цехи та підрозділи Рівненської АЕС долучилися до акції на підтримку незламного Харкова. Тільки разом згуртувавшись, ми можемо подолати ворога.
Рівненська АЕС сьогодні долучається до всіх благодійних акцій, і акція «Подаруй світло Харкову» стала не винятком. Тому наш підрозділ СНВУ, як і всі підрозділи Рівненської АЕС, згуртувалися, зібрали кошти, закупили генератори, тому що ми розуміємо, що сьогодні харків'янам як нікому потрібна наша допомога.
Це дуже важливо, тому що без світла ми складно представляємо своє існування. Це і зв'язок з близькими, і навчання, і, не дай Бог, якась медична допомога. Українці зараз згуртувалися дуже і цінують справжні цінності людські.
Сьогодні українці об'єднані навколо однієї цілі – перемогти ворога та повернути мирне життя у кожен куточок нашої держави.
Ми сьогодні показуємо вчергове, що Україна єдина, що Україна підтримує один одного, і ми не дамо перемогти ворогу, ми не залишимо людей без світла. Я впевнений, що разом ми всі переможемо.
Олена Муляр, Павло Жих, УІ та ЗГРАЕС для 12 каналу.
Ну а для того, аби наблизити нашу перемогу, закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ. За новинами традиційно стежити рекомендую на 12 каналі. Якщо так стало, що ви не змогли повністю переглянути випуск або ж маєте бажання ще раз подивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.